Включи, як же ти потім докажеш, що якщо ти знайдеш наркотики через. Все, включи. Ну, якщо в тебе є включена фіксація, то хорошо.
Поліцейський.
Їдьте, їдьте.
То ладно, вони їх зловлять. О, я случайно. Бля.
Будь ласка, поставте свій автомобіль, бажаю здоров'я, поставте гарно. Пане, бажаю здоров'я, а як ви можете приїжджати до нас на перевірку, якщо у вас яке порядкове звання?
Бажаю здоров'я, пане полковник.
Бажаю здоров'я. Подождіть, як ви можете, дивіться, я вибачаюсь, звісно, як ви можете до нас приїжджати на перевірку, якщо у вас яке зараз порядкове
Це питання до Мартіна Зеленого, він сам мені запропонував.
звання? Хто вам надав доступ? Дивіться, це виконується із майором, підполковником або полковником, або генералом. Ви приїжджати, хіба я, якщо не помиляюсь, ви не можете. Ну, можете, звісно, перевірити. Зараз я якраз код 5 соберу, там всі зараз із НК прийдуть, соберемо людей, там можете перевірити кожного. Ну, звісно, крім мене, бо.
Стопом, Мартін, якщо ти щось нарушив, то догана все одно тобі буде закінчувати.
Ну дивіться, я повідомив вашому генералу і буде з ним, я з ним переговорю. Якщо ви не порушили, то у вас звільнення буде вам.
Звільнено?
Так. Вашому напарник теж припадає за те, що ви порушували. Будь ласка, можете пройти до нас.
Автобом Мартіна, може, поки не пізно, може, поїдемо
Ні, ви вже не можете уїхати, бо вже бодікамера все зафіксувала. Будь ласка, можете пройти до строю та провести те, що ви хотіли. Можете проходити за мною.
Дозвольте звернутись. Дозвольте звернутись.
Боже здоров'я, да, звертайтеся. Можете проходити до наших співробітників Національної поліції України. Звертайтесь, пане ректор.
Так, я би хотів звернутися по поводу підвищення.
Добре.
Автобом, я, якщо що, я генералу скажу, що це ти все за. Автобом перевіряйте, я не буду нікого перевіряти. Перевіряйте через слеш трай, закінчив.
Бажаю здоров'я.